Доброго дня, шановні. Тільки вчора мені попалася на очі заява Зеленського, де він радить міняти громадянство всім тим, хто не підтримує Зеленського. Тобто, якщо ти підтримуєш законодавство України, якщо ти орієнтуєшся на Конституцію України, на міжнародне законодавство, взагалі на права людини, то ти вже не українець, ти не маєш бути українцем на думку людини, яка вважає досі себе президентом України, яка робить заяви як президент України, яка взагалі виконує обов'язки президента України, не маючи на то жодних владних повноважень, жодних законних підстав на це немає. І ця людина робить заяву, що більшість українців, які вважають, що це проти закону все те, що робить Зеленський, мають скласти свої паспорти та йти кудись там за новим громадянством. Ми ще пам'ятаємо, як в 2019 році Зеленський, виступаючи у Верховній Раді, закликав всі 60 мільйонів українців повертатись в Україну, бо вони йому чомусь були на той період часу нужні. Зараз потрібне тільки м'ясо та ті, хто згодний, ті, хто да здравствует Володя, там, всі ті, хто лайкають, ці от ботоферми, які створив Єрмак, які залайкають всі пости там Володі нашого, що ти там самий найбільший, самий найліпший, Вова, хочу от тебя детей. Тобто оці всі ті потрібні в Україні, а ті, хто мають думку, які спираються на законодавство, мають скласти свої паспорти та <laughs> шукати якесь собі нове громадянство. Ну, я вважаю, що після того, як Вова поставив Конституцію на паузу публічно, будучи вищою посадовою особою, він зізнався в скоєнні злочину публічно, що він поставив Конституцію на паузу, будучи гарантом Конституції в Україні, то це друга найвища заява, за яку в дуже близькому майбутньому прийдеться відповідати. Як ми вже бачимо, США на сьогодні не планує керувати всі дії, які стосуються Зеленського. Я так розумію, що на особистій зустрічі з Трампом йому вже пояснили, що особистих гарантій йому теж не дають. Тому Володя побіжав у Британію, там почав домовлятися за особисті гарантії собі, родині та своїм статкам. Тепер він пропонує 99% українців скласти свої паспорти. Ну, було-було, такого ще не було. І це він робить за кордоном, в прямому ефірі. Це знають наші міжнародні партнери, це бачать взагалі громадяни інших країн. І саме вони вислали цей уривок виступу людини, яка досі вважає себе президентом України, з проханням прокоментувати, що воно верзе. А я не знаю, що воно верзе.
Ви взагалі розумієте, якби зараз Шольц виступив, сказав: "Всі, хто не згоден зі мною, блядь, складіть паспорти Німеччини". Чи Трамп би навіть при всій своїй імпульсивності виступив би, сказав, там 50% США не за мене, блядь, складіть свої паспорти, щоб то було. Ні, а Володя може, Володя такой.